От такий кусочок пересапався акумуляторною сапачкою. Считайте, на одному заряді батареї. По-перше, земля тут була твердюща, не копана ще з осені. Тобто ви бачите, яка вона зробилася зараз в пух. Майже везде все посапало, ну десь в самому кущі вже там бур'янчик треба вирвати копаничкою, або ну ось тут я не хотів уже лізти, щоб земля в кору не, просто не падала. Тут уже копаничка підсапається. Но ви подивіться, яка площа, яка площа, земля твердюща, реально, земля була твердюща. Тобто, якби це ось до слідуючий раз я її буду сапати, цю клумбу, сто відсотків, тепер я, я знаю точно, що сто відсотків мені, навірно, на раза два вистачить цієї батареї, тако пройтися просто з вершечку, позбивати цей бур'ян, тому що земля вже буде м'яка. Тобто акумуляторний культиватор, ви подивіться, яка клас-, класнюча вещь. Стоїть фреза знизу. Знизу стоїть фреза, тут у нас штанга йде, зверху ставиться акумулятор, одна кнопочка зверху включення, дві ручки, її можна розібрати, якщо вам треба десь перевезти. Два роки дають гарантії, ціна тушки лише п'ять тисяч гривень. Якщо вам треба з батареєю, батарея буде на чотири ампера, це буде у нас а, прокрафтовська, сама класна, сама дорогуща батарея. А, на чотири ампера плюс зарядка, ціна буде лише шість тисяч п'ятсот гривень. Тобто реально ціна халявна, ну, за п'ятнадцять минут, ну може двадцять, ні, мабуть двадцять і не пройшло минут. За п'ятнадцять-двадцять минут я ось таку площу пересипав. Я б копаниці його пересипав би за стільки часу? Ні, звісно.